Юрій Сиротюк, псевдо Мамай, головний сержант батальйону безпілотних систем 5-ї окремої штурмової бригади, виходить з нами на зв'язок. Наші вітання, добрий вечір.
Слава Україні, Торис.
Героям слава і всім тим людям, які наближають нашу перемогу, слава теж.
Героям слава.
Долучитися до тих людей, які допомагають наближати перемогу у вигляді 1 мільйона і 800 тисяч гривень може кожен і кожна, хто нині дивиться нас чи слухає. QR-код бачите. І ту стрічку, яка наповнює ту банку, яка збирає на вкрай важливі автомобілі для п'ятої штурмової, ви теж бачите. То що за автобанка, пане Юрію? І скільки у вас живуть там ті автомобілі на тих фронтах?
У нас автомобілі живуть довго, ми їх любимо. Дивіться, це постійно діючий збір для техніки, тому що техніка є різна, і навіть та техніка, на яку нам надають союзники, і та техніка, яку купують волонтери, досить часто це вживана техніка, пікапи, вони рухаються в умовах бездоріжжя, перехід з літа на осінь, а згодом на зиму заставляє їх перевзути, поміняти мастило. І для того, щоб не просити щоразу купувати нову техніку, ми намагаємося в належному стані підтримувати ту, яку маємо. Хоча хочу, до речі, зазначити, що ми на Донбас заїжджали на першими з нашої бригади в червні 22-го року, то більша половина тих машин збереглася. Є втрачені, є ті, що згоріли, добре, що люди збереглися. Тому ми намагаємося, тому це постійно діючий збір на те, щоб якісно обслуговувати техніку, вчасно міняти мастила, вчасно міняти резину, гуму на тих автомобілях, якось інколи доброньовувати її, тому що зараз пішли дощі, ворог полює на логістику, намагається різати цю логістику, то інколи доводиться використовувати не тільки асфальтовані дороги, але й ґрунтові дороги. Тому тут треба прохідні машини, і дуже важливо, щоб вони не ламалися, не застрягали в цій кілзоні, бо йдеться про життя наших бійців. Тому йдеться про постійно діючий збір для такої маневреної рухомої війни, де особливо в кілзоні потрібно рухатися дуже швидко, то ми намагаємося постійно в належному стані підтримувати існуючу автомобільну техніку, ну і потрошки поповнювати запас, бо воюємо без перестанку, без відведень, без ротацій. І залізо інколи витримує менше, ніж люди. Як виявилося, люди міцніші за залізо.
Ну і ще інші люди можуть підтримати тих міцніших за залізо. І тут, знаєте, можна не брати це в лапки. Це дійсно, з одного боку, це фігурально сказано, з іншого боку, це доводить ваша діяльність. Будь ласка, збір постійно чинний, як говорить пан Сиротюк, і, відповідно, є можливість до нього долучитися і конкретно зараз, коли ви бачите код на екрані, і, в принципі, в будь-який відповідний момент все просто скануєте своїм телефоном цей код, потрапляєте на збір, а там, власне, все досить просто. Поговоримо, та, певно, і про оперативну ситуацію.
Про Олександрівський напрямок і ту ситуацію, яку ми звемо на землі оперативною, реальною, актуальною, як завгодно.
З чим доводиться воювати, скільки їх і що вони собою являють станом на зараз, на 9 грудня?
Ну, ви вже озвучили оперативну ситуацію на Олександрівському напрямку. Бригада діє і на Олександрівському, і на Гуляйпільському напрямку. Тут ворог намагається концентрувати свої зусилля після того, як вони десь подолали річку Вовча і подолали раніше підготовлені позиції, вони намагалися розвивати цей успіх. Завдання їхнє було дуже просте – обійти Гуляйпілля. Вони і вглоб його штурмують, і намагаються в Гуляйпілля заходити малими і достатньо великими піхотними групами. Більша частина їх знищується, але такі спроби є, особливо коли погіршується погода. Паралельно вони намагалися розрізати рокадну дорогу між Гуляйпіллям і Покровським, це містечко в Дніпропетровській області, напрямок Олександрівський, тому що Олександрівка – це село біля Покровського, щоб не путали люди два покровських напрямки.
Мгм.
Тобто вони намагалися перерізати цю трасу в районі села Добропілля, щоб обходити і Покровське, і Гуляйпілля Запорізької області. Наразі якби ці їхні просування зупинені. Що стосується характеру атак ворогів, то ворог не шкодує, на жаль, кабів. Куди добирається їхня авіація, там все зноситься під ноль. В Гуляйполе щоденно пролітають десятки кабів, плюс ствольна артилерія, плюс мінометка. Під цим прикриттям вони намагаються затягувати піхотні групи, штурмові групи. Ну і паралельно вони намагаються використовувати ту тактику, яка в них спрацювала, тактика просочування. Тобто там, де можливо, вони просочують свою піхоту, хтось пройшов один, вони накопичуються, зберігаються і потім намагаються чи бити з флангу, чи завдавати якихось клопотів в тилу, тобто намагаються розривати лінію оборони. Ну, очевидно, що ми з'явилися на цьому напрямку не випадково. П'ята штурмова вміє діяти з таким противником в таких умовах. Ми роками тримали непорушно фронт на Костянтинівському напрямку. За 3 роки там ворог мінімально просунувся ціною просто величезних жертв. Ну, тому і тут ми будемо гідно їх зустрічати. Я думаю, що вони скоро оцінять, з ким вони мають справу. І вже оцінюють, тому що всі ті групи піхотні, які, наприклад, підходять під Гуляйполе, чи з району ферм, північніше Гуляйполя, чи східніше в лоб, більшість з них просто знищується.
Тактичні задачі, які вони перед собою ставлять і чи вони змінюються, та в залежності, ну, певно, від пори року, від температури, від іншої даності, видимість відповідна, так як зараз немає ще снігу, але так само вже немає листя. Тобто всі ось ці ввідні, які ми маємо станом на зараз, чи вони впливають на тактику ворога?
Ну, погода, очевидно, впливає. Зараз, слава Богу, пішов дощ, ґрунти розмерзлися, розмоклися, трохи менше туманів. Перед тим було дуже багато туманів, і вороги просто посилали свої групи, піхотні, мотоциклетні групи, щоб от так на просто арапом кудись зайти, оскільки не можна перекрити кожну посадку, кожний сантиметр фронту, пройти, поставити прапор. Це пропагандистські цілі. Ми бачимо, що багато цілей, які ставить Путін, вони пропагандистські. В оперативному плані вони ж намагаються в будь-якій ділянці прощупати ділянку фронту, де, на їхню думку, вони можуть прорвати фронт і фронт посипеться. І, відповідно, тут вони вклинилися, намагалися вклинитися на стику Дніпропетровської і Запорізької областей, розрізати два районних центри Гуляйполе, Покровське, намагатися сформувати цю свою довгу руку, перерізати траси з загрозою оточення цих міст, паралельно знищуючи їх кабами, ну, чи прорвати лінію оборони, чи захопити ці міста. Ні з Покровським, де вони штурмували набагато раніше з різних напрямків, намагалися рухатися в Покровське. І зараз якби найбільші успіхи це в районі села Гаї, де вони вже дуже давно пробують штурмувати, але так і не дійшли до когось Покровської, так і не дійшли, і не закріпилися, і не мають навіть вогневого контролю над трасою Гуляйполе-Покровське. Тому про виконання якихось цілей тут не доводиться говорити, але ворог перекидає сюди додаткові сили. Ми це бачимо, ми це знаємо. В деяких місцях концентрація ворога, перевага складає 6 до 1. Тому, користуючись тим, що вони можуть в рази більше і майже безлімітно використовувати свою піхоту, яку вони взагалі не шкодують, вони десь мали якісь першочергові успіхи. Зараз погодні умови різко погіршили їхню ситуацію, тому вони, я думаю, що просування їхнє загальмується, якщо не зупиниться зовсім, але, на жаль, погода не міняє того, що вони дуже активно використовують каби, авіацію і ствольну артилерію по цих маленьких українських історичних козацьких містечках Покровському і Гуляйполю.
А якщо говорити про вогневу підтримку цих м'ясоштурмів, безлімітно піхотних, як ви кажете, чим зараз переважно б'ють росіяни? Якщо говорити про співвідношення і у них, і у нас, то про який порядок цифр йдеться?
Дивіться, ворог з початку війни має перевагу в авіації, використанні авіаційних бомб, використанні кабів. Якщо їм треба здобути якусь позицію, одну піхотну позицію в посадці, вони готові туди кинути величезну авіаційну бомбу. На жаль, ми діємо в цих умовах постійної переваги ворога в повітрі. Ми цю перевагу ворога урівноважували довший час такою малою авіацією дронами. На жаль, зараз ворог дуже сильно наситив бойові позиції дронами. Є ділянки доріг, які ми використовуємо як логістичне сполучення, де на одному метрі може сидіти до 7 дронів-ждунів. Зараз дуже почастішало дистанційне мінування. Ворог використовує магнітні міни, ворог мінує, намагається завозити, затягувати міни в глиб наших бойових порядків. Тобто паралельно, я вже зазначив, паралельно працює ворожа артилерія, і ворожі міномети, хоча ми вже по характеру цієї війни зрозуміли, що, наприклад, міномет там і гармата страшна штука, КАБ – це просто <laughs> жахлива річ, коли ти бачиш, як вона летить, але позиції стоять. Тобто ми навчилися виживати і тримати лінію в цих умовах.
Якщо говорити про маскування, ви вже згадували про тумани, про погодні умови, але от станом на зараз ви говорите про те, що падає дощ інтенсивно, дещо змінюється ситуація з видимістю. Як росіяни маскуються зараз, допоки нема снігу?
Та вони ніяк не маскуються. Вони інколи використовують ці плащі, такі, які не пропускають типових сигнатур. Погода низька, будь-яка типова сигнатура видима. Вони просто рандомно в різних напрямках посилають свою піхоту, сподіваючись на те, що вітер, дощ чи туман не дозволить нам покрити весь периметр. Про те, щоб вони там ховали свої піхоти, робили якісь контрзаходи. Це ми так діємо. Це ми під прикриттям поганої погоди затягуємо свою піхоту, вогневі засоби чи летунів, і після того вони не визнають жодних ознак демаскування. Тобто вони не рухаються, не переміщаються, не міняється рельєф. Ми ж бачимо, йде людина, вона викидає шматок паперу, і дрон вже бачить, що там щось змінилося. Тому в даному випадку ми більше використовуємо маскування, ми мінімізуємо пересування рухи, щоб наша піхота, наші бійці були не помічені. Ворог цим сильно не переймається. Так вони використовують плащі антитепловізійні, але якось би сказати, що пріоритетом російської армії є збереження їхніх піхотинців, так сказати не можна. Їхнє головне завдання – знайти десь місце, де вони можуть просочитися, знайти якусь будівлю, куди вони можуть запхати свого прапора і померти. Бо, ще раз зазначу, крім бойових цілей, крім оперативних військових цілей, ми бачимо, що зараз дуже активно включені пропагандистські цілі. Тобто це робота зі масовою свідомістю своїх громадян, щоб росіяни були готові на смерті ще там десятків чи сотень тисяч ванюшок. Ну і це спроба впливу на свідомість українських громадян, що подивіться, от ворог уже там, в Запорізькій області чи в Дніпропетровській області, хоча вони тут в цих областях були майже з початку, там, якщо брати про Запорізьку, з початку 2022 року, і фронт, і москалі вже були в Запоріжжі в Гуляйполі, в 22-му році були вибиті звідти, і зараз сподіваюся, що якби тут буде все спокійно, тому тут треба відсікати цю інформаційну війну, це бомбардування психіки і масової свідомості людей від реальних успіхів Росії.
Угу.
Поки що їхнім успіхом є те, що в них є перевага в повітрі, на жаль, вони вже мають перевагу в дронах, і вони безлімітно можуть використовувати піхоту. Але якщо порахувати ті успіхи мінімальні, які вони досягли з такою максимальною перевагою людей і заліза, то тут не варто говорити про якесь там оперативне мистецтво, чи прорив фронту, чи про будь-що інше.
Почули. Дякуємо, пане Юрію. Більше 45 тисяч, майже 50 зібрали на банку, докинули. Нескінченно можна докидати гроші на банку. 1 800 000 – це те, що потрібно на автомобілі, на те, щоб їх ладнати. Юрій Сиротюк був із нами. Це головний сержант батальйону безпілотних систем 5-ї окремої штурмової.